Вітаю вас! Я дуже рада, що ви зараз тут. Можливо, ви увімкнули це відео, бо відчуваєте втому, напругу або просто потребу зупинитися. У сучасному світі так легко загубити себе серед шуму, новин і нескінченних справ. Іноді здається, що все тисне з різних боків, а всередині немає опори. Сьогоднішня практика – це м'яке повернення до себе. Медитація – точка непорушності, допоможе знайти внутрішній центр, стан, у якому ви відчуєте стабільність, навіть коли зовні так багато змін. Знайдіть для себе тихе, безпечне місце і ці наступні хвилини лише для вас. Одягніть навушники, якщо є можливість, і ми починаємо. Сядьте зручно, бажано з рівною спиною. Це ваш стержень. Руки спокійно лежать на колінах, долонями вгору або вниз. Заплющіть очі. Зробіть глибокий, повільний вдих носом. Відчуйте, як повітря наповнює живіт, груди та легені. І повільний розтягнутий видих через рот. Відпускайте напругу з плечей, щелепи, чола. Вдих. Ви приймаєте спокій. Видих. Ви відпускаєте метушню. Дозвольте диханню стати природним, наче хвилі океану. Вдих і видих. Дозвольте диханню стати природним, наче хвилі океану. Вдих і видих. Перенесіть увагу в нижню частину хребта. Туди, де ваше тіло торкається поверхні, на якій ви сидите.
Уявіть, як саме з цієї точки, з основи вашого тіла, починають проростати могутні, міцні корені. Вони проходять крізь підлогу, крізь землю, все глибше й глибше, до самого стабільного, живого ядра планети. Ви як дерево. Вітер може хитати гілки, але коріння тримає вас міцно. Ви в безпеці. А тепер увага на маківку голови. Уявіть сріблясту нитку, що тягнеться вгору в безмежне небо, у космос. Вона м'яко витягує ваш хребет. Ви міст між небом і землею. Знизу сила і стійкість, зверху легкість і натхнення. Відчуйте цю вертикальну лінію всередині себе. А зараз проскануйте своє тіло, віднайдіть свій центр. Це може бути серце або сонячне сплетіння. Відчуйте цей центр, місце вашої сили. Уявіть там золоті терези. На ліву чашу ми подумки кладемо все минуле. Жаль, втому, старі образи. На праву чашу кладемо майбутнє, плани, тривоги, поспіх. Подивіться на стрілку посередині. Вона починає вирівнюватись. Вага зникає. Зробіть вдих і подумки промовте: Я приймаю. Видих. Я відпускаю. Вдих.
Я приймаю. Видих. Я відпускаю. Минулого вже немає. Майбутнього ще немає. Є лише цей момент. Точка абсолютної рівноваги. Точка тиші. Уявіть шторм. Вітер виє, все кружляє, але в самому центрі циклону, в епіцентрі бурі, завжди світить сонце і панує тиша. Ви і є епіцентр бурі. Світ навколо може рухатись, події можуть змінюватись, але ваш центр залишається непорушним. Повторіть за мною подумки. Я є баланс. Мій спокій не залежить від зовнішнього світу. Я вдома, я в собі, я в безпеці. Залишіться ще на мить у цьому стані. Зробімо разом ще кілька повільних циклів дихання, щоб тіло запам'ятало цей спокій. Повільний вдих носом, наповніть живіт, груди і такий же повільний видих, ніби ви м'яко видихаєте через усе тіло. Ще один вдих. Прийміть у себе відчуття стабільності і видих. Дозвольте цьому стану розійтися по всьому тілу.
І останній раз глибокий спокійний вдих, м'який повний видих. Ви тут, ви в тілі, ви в балансі. Запам'ятайте це відчуття стабільності та легкості. Воно завжди з вами, доступне в будь-який момент через один глибокий вдих. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг, зробіть глибокий вдих, потягніться, якщо хочеться, і м'яко відкрийте очі. Дякую, що практикували зі мною. Напишіть у коментарях одне слово, яке описує ваш стан зараз. Мені важливо це знати. Не забудьте підписатися, щоб не губити цей острівець спокою. До зустрічі!